Захотілося якось мені на Великдень шаурми, але так як базарчик у нас зачинений, усі е, магазини теж, я пішла в майстерню, е, фритюрний осередок, е, майстерня чебуреків. Це селишок хотів поживитися моїм чебуреком, але поки я достала чебурека, хотіла селишка пригостити, він кудись улиндив. Але це його діло, його і так розкормили.
Сейчас селишко. Щася.
Дивіться, який він жирний, гарнюній. Взяла також рукавички, ті, що додаються, і ось такий гарнюній чебурек. Він невеличкий проти тих, що я їла у них з м'ясом, але начинки в ньому дуже багато. Навіть подивитись, що у кінці зі мною відбулося. Але я посмакувала з величезним задоволенням. І лате класне у них, і дуже е, смачний чебурек. Але потім я побачила, що ще до нього додавався ось такий смачний сироп. Ось ще, ще одна уточка тепер уже пропливає. А це я.